Щойно тут, в базиліці Святої Діви Марії, допомоги або Спасительки римського народу, ми занесли молитву за нашу Україну. Знаємо, що Марія не є заступницею тільки одного якогось народу чи одного міста. А ми молилися на цьому місці сьогодні за Київ. Київ, який переживає сьогодні день жалоби після нещодавнього страшного обстрілу. Ми молилися за кожне місто, за кожне село нашої держави під час цієї кровопролитної війни. А ми молилися разом з представниками різних парафій, різних місцевостей нашої України, молилися про одне і те саме, як діти, які з великою довірою звертаються до своєї Матері. Ми тут на цьому місці як паломники надії, отож ми саме плекаємо в собі ту віру, яка провадить нас через надію до осягнення оцієї мети, яка стоїть перед нами. Ми просимо у Господа про дар справедливого і довготривалого миру для нашої держави, а разом із нами і для інших закутків світу, які сьогодні палають. А ми на цьому місці для того, щоб набиратися духа і з ним потім повернутися додому, до наших близьких, до наших спільнот, щоб там так само можна було б підтримувати одне одного, бо це саме є сенс цього року, ювілейного року, не тільки самому відновитися в надії, але і бути таким паломником надії, який буде її нести і далі. Отож, на цьому місці Пресвяту Діву Марію, Solus Populi Romanum, заступницю християн, покровительку нашої України, ми просимо саме сьогодні про цю допомогу, про заступництво перед Богом в Трійці Єдиним. І закликаємо до всіх людей доброї волі, закликаємо до наших співгромадян, братів і сестер у Христі в Україні. Долучайтеся до цієї молитви, незалежно від того, на якому місці ви знаходитеся. Тільки в Бозі наша перемога.